У мене такі стріми "Українці за кордоном", де я не тільки своїх підписників, всіх, хто дивиться мій YouTube канал, знайомлю з інформацією, з тими подіями, що відбуваються з людьми, з нашими українцями, які виїхали з України з певних причин, причин того, що це почалася повномасштабна війна. Хтось говорить, що люди втікли від війни, хай би воно буде так, але вага моїх стримів в тому, що я хочу спілкуватися не з селебриті, не з публічними людьми, а з простими українцями, простими пересічними громадянами України, які зараз знаходяться за кордоном. Юлічка, вас я вже представив, вас зовут пані Юля. В якій країні ви знаходитесь, яке місто і де вас зустріла війна, як ви виїхали, а потім вже трохи познайомимо наших слухачів, як ви живете, як приймають українців за кордоном, а тим паче, що ми говоримо про Великобританію.
Так, добрий вечір. Дуже приємно, рада вас бачити. Зараз я з дітьми, у мене двоє дітей, ми знаходимося в Британії, місто Бредфорд на Ейвоні, це поблизу Брістоля. Ми тут проживаємо близько вже 2 років, не з самого початку, як почалась війна, тому що як тільки почалась війна, ми виїхали в Німеччину, а потім, уже дочекавшись візу, ми потрапили сюди, тому що було розуміння того, що треба щось вже якось робити, треба вчити дітей, треба просто вже знаходитись в тій країні, де буде комфортніше дітям з навчанням. Це я для себе так вирішила. Так. І так як в Німеччині там <laughs> німецька мова, в мене старшій 18 років, на той момент було 16, нам треба вже було вступати в якийсь навчальний заклад, закінчувати школу 11 клас, і вже треба було думати про навчання. І для мене це було дуже важливо, тому що я розуміла, що я взагалі не хочу знаходитись за кордоном, я хочу жити тільки в себе в Україні, хочу бути вдома, але розумію, що в мене двоє дітей, і треба просто їм бути в безпеці і продовжувати жити і навчатися. І було прийнято рішення все ж таки подавати на візу. Якраз відкривалася віза для українців в Англію, і ми в перших числах, як тільки відкрили цю візу, це був
Березень 2022-го, так, я розумію.
в березні місяці, почалися ці саме візові оці подання, і нам відкрили візу в травні, ми довго чекали на цю візу, ми знайшли спонсора, поки спонсори нам дали дозвіл, щоб ми заїхали, переглядали умови проживання, але нам було взагалі не важливо.
А хто допомагав взагалі, спонсори, вибачте?
Я сама шукала групи в Фейсбуці, українців в Британії, британці для українців, було безліч груп, відкривалися, люди були дуже відкриті, допомагали, хотіли допомагати нам, тому що розуміли, що в нас такі умови, в кого є тим більше діти, і жінок приймали британці, ну, дякуючи їм, ми потрапили сюди, і ми знаходимося в безпеці, мої діти знаходяться в безпеці. Я не можу сказати, <laughs> що я живу тут, <laughs> тому що я живу в Україні своїм серцем, своєю душею, і я дуже часто їжджу додому, у мене там мама. На жаль, у мене тато помер в 21-му році, для мене це був дуже, в 22-му році це був для мене страшний рік. І я щомісяця, півтора місяця я їжджу в Україну. Діти тут, я катаюсь, тому що там мій будинок, там моя душа і там моє серце.
Ви зараз в Британії.
Так.
Перші дні вашого перебування в Британії, тому що до стріму з тобою я спілкувався теж з Юлією, яка ж мешкає в Варшаві. Вона сказала, що були дуже такі моменти з оформленням документів. Документи, там має бути якісь категорії, потім щось там по медицині і так далі, тому подібне. Як з цими питаннями в Великобританії, з оформленням документів
В Британії, я скажу вам, тут немає таких якихось труднощів.
і так далі?
Можливо, нам пощастило зі спонсором. У нас жінка дуже, дуже досвідчена в цих питаннях, і вона нам допомагала. Тобто ми сіли за стіл, відкрили комп'ютер, подались, вона знала вже, що нам робити, куди подаватися, як нам отримати BRP, цю картку тимчасового перебування тут. І по цій картці ми маємо ті самі можливості, що і британці. Ми можемо тут навчатися, ми можемо тут працювати. Єдине, що ми не можемо голосувати. А так ми маємо всі ті самі можливості, що і британці. Так, медицина, я вам скажу, тут <laughs> від всіх болезней є парацетамол.
Краще не хворіти, так?
Ні-ні-ні, не треба, тому що болить в тебе там вухо, не дай Боже, тебе запишуть до лікаря там на рік вперед.
Дуже дорого коштує, так?
Це безкоштовно буде, але тут такі чи черги, я не розумію. Я ще, слава Богу, ще не попадала до лікарів, тому що я часто буваю в Україні, я там проходжу якісь медобстеження планові, то, слава Богу, я тут з лікарями не мала ще зв'язку. Але якщо там хворіють діти, на всі хвороби є парацетамол і нурофен. Більше у них нічого немає. <laughs> Тому отак з медициною тут дійсно халепа. У нас був випадок, треба було полікувати зуб моїй подружці, то вона тут заплатила за просто обстеження якусь маленьку пломбочку 1300 фунтів. Тому я вам...
1300 фунтів.
Так, це тут дуже.
Це в гривнях, я просто, ну, навіть зараз мене лякає.
В гривнях приблизно на 47, може на 48. Ну, ось так.
Тисяч гривень пломбочка, да? Це в Великобританії.
Десь скільки виходить? 60 тисяч десь близько, 65. Так.
Тому то для дівчат блонд, то iPhone 15 можна купити.
Тому краще треба. Я тут не знайшла ще перукаря. Я фарбую сама своє волосся.
Ні, я на те, для тих, хто нас може буде слухати, для тих, хто не розуміє, що таке фунти, і що та сума 1300 фунтів – це 60 тисяч гривень, можна купити новенький 15-й iPhone в маркеті, так.
Дорого. Можна, можна. Ну, але це тут дуже дорого. Якщо от брати, порівнювати зарплату, ту, що я тут отримую, і піти полікувати зуба, ну, десь приблизно місячна твоя зарплата піде на лікування одного зуба. <laughs> Тому такі тут ціни, якщо це йти в клініку терміново. А так, якщо чекати чергу, це можна зробити безкоштовно, але коли це буде, може в 26-му чи в 27-му році, я не знаю. От тут такі ситуації.
Юлічка, ви отримали відповідний статус, ви видихнули.
Так.
Ви видихнули від війни. Про що саме перше ви подумали, про який загально психоемоційний стан у вас був? Та, звісно, у ваших рідних, у дітей, в перші от такі, коли ви там.
Ви знаєте, в мене емоційний стан, він ніколи не зупинявся і ніколи не стихав. Я постійно кожного дня живу в напрузі, тому що я постійно живу Україною. І я тут себе відчуваю, знаєте, я казала своїй старшій дочці, я себе відчуваю як герой якогось там Майнкрафта чи герой якогось там кіно, серіалу чи якоїсь гри. Тому що тут я маю працювати, тут я маю жити, щоб просто не то, що виживати, а просто жити кожного дня без планів на завтра і взагалі нічого собі тут не планую. Оце в мене такий стан. Я не маю ні планів, я не маю якоїсь мети тут залишитись. У мене цього немає. Якби вже я розуміла, що я тут хочу залишитись назавжди, то, звичайно, я б собі вже мала якісь плани, щось би там десь влаштовувалась більш на якісь такі глобальніші, може, да, перспективніші, вже мала якісь там собі думки чи бачення, але я не хочу цього робити, я вам чесно скажу. Я все ж таки мрію повернутися додому. Я мрію, щоб закінчилась швидко ця наша війна з сусідами, тому що, не знаю, тут не...
Ви думали з самого початку, що війна – це ненадовго, і ви повернетесь в Україну?
Звичайно,
Були такі думки?
ніхто, ми виїжджали, взагалі не знали, куди їхати. Ми перші дні були на Западній Україні, і до 3 березня ми знаходились там. Я думала, так, все, це закінчиться там день, два, три, неділя, все. А потім, коли ми розуміли, що були групи ДРГ, ну, нам таке там, звичайно, говорили, але
Ви зрозуміли, що війна – це надовго?
так, що треба щось робити, кудись треба їхати, тому що я не хочу жити в цих постійних постійних оцих емоціях незрозумілих. І діти, от в мене перші діти, малій було тоді 3 роки, дитина чує ці всі сирени, вибухи і каже: мама, це що, салют? Ну, я розуміла, що треба просто сідати і їхати за кордон. Куди їхати? Ми просто, знаєте, <laughs> ми сіли за кермо, я сіла за кермо, посадила дітей і просто їхала. Ми поїхали на пункт пропуску через Румунію, потім ми переночували в Румунії.
Перетин кордону, до речі, там не було якісь бюрократії, давки.
Було
Один одного підтримували українці, чи щось було таке?
добре, навіть не перевіряли, у нас з нами була морська свинка, ми з собою прихватили її.
Комунікації, люди, які допомагали, зустрічали там з ковдрами, водичка, чай, бутерброди.
Знаєте, це було, але ми якось так швидко все проїхали, і я, знаєте, зараз, коли це все згадуєш, це було якось в якомусь такому страшному сні. Просто не моє життя, просто треба було щось робити, кудись їхати. Я взагалі не розуміла, я то розуміла, що я маю щось робити, <laughs> але я не розуміла, куди я маю їхати. Знаєте, отакий був просто стан, їду прямо. Оце все в мене було таке, оце в мене такий був стан тоді з двома дітьми. Так, і ми ж приїхали в Німеччину. На перший час нам знайомі допомогли з житлом, ми там,
Як зустріли німці? Як німці зустріли?
чесно, <laughs> вони чекали, поки ми поїдемо.
Чесно.
Оце так, от, так.
Звідти. Чекали, що ви поїдете звідти.
Вони кожного дня мене питали, які у вас плани, куди ви плануєте далі їхати, тому що я там, коли...
А так дуже пікантно, але все ж таки між рядочків було зрозуміло, що коли ви поїдете звідти.
Так,
Так.
ми ж, коли приїхали, нам треба було...
В якому місті, якщо не секрет, будь ласка?
Ми були у Франкфурт на Майні.
А, Франк. Угу.
Так. І ми оформили документи там так само, тому що я розуміла, що ми маємо тут перебувати з якимсь статусом. Я оформлювала цей статус не для того, щоб отримувати якусь допомогу.
Це дуже важливо статус, так.
Ну, звичайно, мене там зупинить мене поліція, скаже, на яких ти тут правах їздиш, дівчинко. То, звичайно, я мала показати якісь, де я прописана, де я проживала. Я біженка по документам, тому мені треба були якісь документи. Нас оформили, нас прописали в цій квартирі, яку нам надали. Ми там, хороша квартира, хороші умови, я їм дуже вдячна за те, що ми там прожили, скільки, 2 місяці.
Безкоштовно?
Безкоштовно, з нас гроші ніхто не брав. Нам ще навіть допомагали перший час. Німці, ви знаєте, перший час
Скажімо німцям данки за це. Так.
так, дуже вдячна, реально дуже вдячна німцям. Вони, коли ми тільки приїхали, в них от, мабуть, оцей перша, знаєте, емоція допомоги, вона все ж таки працювала і спрацювала. Нам приносили стільки речей, там, нових, прямо збірками, малим, особливо дітям, там іграшки, харчування нам, там їжу приносили. Я кажу, ми не не бомжі. У нас є кошти, за що ми можемо це купити. Я вам кажу вдячна, але не треба, <laughs> мені просто нема куди його дівати. Заберіть, може, комусь це буде більш потрібніше. У мене є речі. Звичайно, я коли виїжджала, я ж з собою там не могла зібрати купу речей. Брала те, що в чому виїхали, і там, може, ще там якась маленька валізка, яка була зі мною зібрана, це документи.
Німці допомагали, але між тим вони чекали, коли ви поїдете звідти, так?
Так. Так, тому що, знаєте, можливо, нам траплялися такі німці, що вони казали, так, вони не німці, вони не чисті німці, це були етнічні німці.
Що вони не німці. <laughs>
І коли вони казали нам, що ви тут отримуєте допомогу в 300 євро, ви тут живете на нашій шиї, в нашій державі, то я їм
Що? Ого.
пояснювала, що я витрачаю тут набагато більше і залишаю ці кошти у вашій державі. Ну, тобто мені не треба ваші 300, я вам готова їх віддати, тому що я ще якось паралельно працювала в Україні. У мене є бізнес свій, який вже працює з 2007 року, і я продовжую цю свою справу, яка мені приносить якийсь там дохід. І я на цей дохід розраховую, я на нього живу. Тому, ну, такі були відносини, але я їм можу ще раз повторити, що я вдячна за оце першу <clears throat> цю допомогу, за житло, ми нічого не платили. І ми поїхали звідти, як тільки нам прийшла віза, я сіла в 10 ранку, і за день я вже була в Британії. Їхали, я не знаю, скільки ми кілометрів проїхали, але ми без зупинок, тільки там на чай, каву в туалет. І прибули ми десь о 3-й ночі вже сюди, де ми зараз.
На кордоні з Британією все спокійно було, все нормально, да?
Ой, та, британці дуже відкриті.
Як зустріла Британія?
Британці дуже відкриті, дуже люблять, вони, знаєте, тут кажуть friendly, дуже такі товариські, вони відкриті, вони щирі. Можливо, знову ж таки, мені такі люди тут трапляються. І ми приїхали до спонсорів, які нам відкрили візу. Це була дуже велика будівля. Нас приїхало 6 чоловік в одну сім'ю. 6 чоловік, ви уявіть собі.
Багато українців в Британії зустрічають, до речі?
Багато, багато, так, українців багато, але в нашому місті населення десь 50 тисяч, і з них от в нас ком'юніті українців десь чоловік 200 в цьому місті. Це багато, реально. І навіть є дівчина з мого рідного міста, з Борисполя, <laughs> ми тут зустрілися, отака земля кругла, уявляєте? Ну, але я вам так скажу, ми прожили в спонсорів 4 місяці, і потім ми зрозуміли, що нам треба жити окремо, тому що людям уже, знаєте, якось ми трошечки, вони нам дали вже житло, допомогу, ми вже зрозуміли, куди і як можна рухатись. І ми вже перейшли на ті умови, що пора орендувати житло.
Пора вже якось себе забезпечувати в цій країні, нічого сидіти у людей на шиї і, знаєте, створювати якийсь дискомфорт собі і цим спонсорам, які нам допомогли. Можливо, вони ще допоможуть тим, хто ще потребує якоїсь отакої першої допомоги, знаєте, руку протягнуть допомоги ще комусь.
Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте, навчаєтесь. Прийшов час, треба було щось робити, я тільки що почув. Звідти наступне питання. Так, ви там зараз знайшли роботу за своїм фахом, чим ви займаєтесь і де ви працюєте, і що там за робота, як ви живете? Ну, нормально, вистачає коштів для того, щоб кормити сім'ю, двоїх дітей, за все платити і так далі, тому подібне. І звідти зразу ставлення британців з початку війни і пройшло от майже 2 роки. Щось змінилось чи ні? Два питання таких от.
Перше питання – робота. Значить, ми приїхали 27 травня, 29-го я вже пішла на стажування.
Куди? Що з мовою? Нормально все? Англійська?
Англійська, <laughs> я працювала стюардесою 10 років майже, я літала в компанії, я англійською спілкувалась, але, знаєте, коли в тебе немає практики, ти її забуваєш.
Треба знати. О,
І тут я приїхала,
a little bit, a little bit, так?
так, перший час я приїхала, знаєте, таке було, що робити, що казати, якось був якийсь страх, а вдруг я там, а може я скажу якось неправильно, або якось скажу невірно. Але потім ти розумієш, тебе британці розуміють, ти говориш прямо, в тебе немає там відмінків, якщо вони тебе розуміють, значить ти говориш. Зараз, звичайно, моя англійська вже краще, набагато краще. Зараз розкажу. Значить, я пішла, влаштувалася в кав'ярню. Тут є місцева кав'ярня, така дуже симпатична, зроблена під туристів.
Ну, ви така комунікабельна людина, я бачу.
Дуже.
Ви прям так шпрехаєте, ух.
<laughs> Так.
Да.
І мене взяли туди барістою. Баріста для мене це взагалі якесь нове, щось нове. Я ніколи в житті не робила ніяку каву. Думаю, ну, Юля, баріста так баріста, будемо щось робити. Гроші треба заробляти, треба за щось жити. Давай.
Дітей годувати, так.
Так, але я вам так скажу, тут діти всі працюють з 14 років. Моїй дочці старшій було 16, і вона також сказала, я також піду працювати. І так, у них з 14 років всі діти.
То по закону це можливо працювати? Це Великобританія.
Так. У них, знаєте, коли ми переїхали вже від спонсора, то мені там одна британка, бабуся, їй 86 років, вона мені, знаєте, як сказала, чому з тобою живе донька, їй вже 17.
Отак.
Тут у нас, каже, діти йдуть самі жити. Я говорю,
Консерватори, консерватори. Так.
так, так. Ну і от моя робота. Я працюю по сьогоднішній день, я працюю помічником шеф-кухаря.
Але через 2 неділі мене підвисили, і я буду шефом, тому що мій шеф іде на лікарняний на довгий термін, і мені запропонували тут посаду <laughs> шеф-кухар. Буду і себе якось в новому такому ритмі, нова професія, це зовсім все для мене нове. Ну нічого, коли ти розумієш, що тобі треба, все можливо, немає нічого.
Я не почув від вас, Юля, вибачте, пані Юлія, ні жодного трабла, ні жодної проблеми. Не було проблем зовсім, не повірю. Чи не хочете розповідати?
Можливо, ну, зі мною, в мене проблем не було, тому що я ж вам кажу, що з документами нам допомогла спонсор, вона нам розповіла, куди, як рухати, що робити. Все, які можуть бути у тебе тут проблеми? Якщо ти там
Ну, проблеми можуть бути, ну, з росіянами, може, ні? Які в Лондоні, як вони ставляться?
ви знаєте, тут
Трохи я, вибачте, але трохи я глибше.
я зустріла тут двох росіянок, вони прийшли до нас в кав'ярню, вони очікували, що є українка, яка там працює.
Так.
І я саме робила каву в той день, і вони між собою щось спілкуються, там, какой будеш кофе, туди-сюди. І до мене hello, я кажу, добрий день. І вони українською, звичайно, українською.
Українською.
Вони з тієї кав'ярні вилетіли. До мене підійшла моя хазяйка, каже, що ти їм сказала? Ну, на англійській. Я кажу, та я сказала, добрий день.
Фак!
<laughs> Ну, да. Вона каже, якось странно, чому вони навіть каву не замовили. Я говорю, я не знаю, можливо, щось.
Що, реально злякалися дві росіянки, які зайшли та сказали «добрий день», і вони вилетіли з кав'ярні?
І вони
Це в Британії, так?
вийшли. Так, більше я тут не зустрічала.
Та ти що?
От ми їздили в Лондон, там росіянів багато. Там і машини є, ми бачили на російських номерах, навіть бачила одну машину. Я не знаю, що це за машина була, дуже стара, і прям Z намальовано на ній. Я таки, чесно, вперше там, під Лондоном це було.
В Лондоні, так?
Під Лондоном, так, але я не знаю, що це там за люди, я їх не зустріла. Ми сіли просто і поїхали, тому що, чесно вам скажу, я злякалася, <laughs> мабуть, якби їх зустріла. Хто це, що це, не знаю. Оце так і тут ми і живемо. <laughs>
Я знаю, що хотів вас запитати, пані Юлія. Ви знаєте, президент України Володимир Зеленський, звертаючись до українців, перебуваючих за кордоном, пропонує їм повертатися в Україну. І чи була, окрім бажання просто повернутися на рідну землю, думка, за яких умов ви готові повернутися до України? Якщо так, то чому повернутися? Якщо ні, то з яких причин ні?
Я вам скажу, що я готова повернутися до України, до рідного дому.
Ви чули, да, що Володимир Зеленський звертається до українців? Вертайтеся, будемо відбудовувати нову Україну там і так далі.
Так. Так.
Ви нам потрібні, але ж що ви думаєте з цього приводу? Будете вертатися чи ні? Ну, вибачте, да.
Я вам скажу, що я тут, знаєте, я і так звідти не їхала. Отак я вам скажу, тому що я живу на дві країни. Для мене дуже важливо це безпека, тому що я розумію, що в мене є менша дочка, яка буде зі мною їхати. Старшу вже можна тут залишити, їй вже 18 років, нехай навчається дитина, тут працює, поки діє тут нам дозвіл і наша віза. Нам, до речі, продлили візи ще на 18 місяців, тобто до 26-го року британці продовжили термін дії віз для українців. А з меншою я готова їхати додому, якщо навіть завтра закінчиться війна. Я просто зберуся, сяду в машину і приїду. Я готова відбудовувати, готова бути в процесі відбудови, готова все робити для того, щоб просто ми жили і просто насолоджувались на нашій землі своїм життям.
Що ви можете порадити українцям, які зараз знаходяться за кордоном, а з певних причин ви в Великобританії, тим українцям, які в Британії? Якісь чати, якісь форуми, якісь групи, як ви один з одним спілкуєтесь, і що ти можеш порадити, як робити в тих чи інших там випадках проблем і так далі, от в цьому питанні.
Так, якщо є у кого які питання, є безліч груп в Фейсбуці, форуми, юридичні послуги. Якщо в когось є якісь труднощі, там, щоб отримати чи документи, чи продовжити, чи якісь візи робочі, чи зняти якесь житло, як це відбувається, куди треба звертатися, там, допомога дітям, допомога там пенсіонерам, тому що є люди, які приїхали, забрали своїх стареньких батьків, забирали своїх бабусів, дідусів. Тому є безліч груп, куди можна звертатися. Є, до речі, група «Опора», де знаходяться там на форумах юристи, економісти, вони надають безкоштовні ці всі консультації.
Суто Великобританії чи європейська група?
Європейська група, але там, здається, я не пам'ятаю, чесно скажу вам, то треба просто зайти і продивитися, чи це британська група, чи це європейська, але я знаю, що на цій опорі саме по Британії були у мене питання, у мене, власно, чи можу я їздити на своєму автомобілі, тут скільки я можу тут знаходитись, то ми там писали звернення і нам просто надавали відповіді.
Ви в Британії, у вас за спиною український прапор, що можна побачити з вашого вікна?
З мого вікна можна побачити будинки <laughs> з однієї сторони, а з іншої сторони у мене церква британська, до якої ходить моя менша дочка, тут школа при церкві.
Немає у дітей ніяких проблем, вибачте, я за таке слово булінг там.
Ні, в Британії ми...
Бо мені співрозмовниця, з якою ми говорили, Юля, що да, на другий рік булінг він був присутній в школах, ну, там в польських.
Ні, я можу вам сказати, що моя дитина менша, яка не ходила до садочку, вона в школу просто мене будить, не я її, а вона мене будить і кричить: давай веди мене до школи. І зараз директор школи в цьому році відкрив для українських дітей український клас. Тобто всі українські діти ходять у нас після школи як додатковий український клас, так як от моя менша Саша, вона не навчалася в українській школі, але їй вже, знаєте, 5 років, їй треба вже вчити алфавіт, писати, читати, рахувати, і це все вже в неї є в британській школі. Нам ще так трошечки пощастило, у нас помічник вчителя українська дівчина, вона з Тернополя, і от саме вона нам викладає українську мову для наших дітей.
Юля, я не можу не сказати, що ви ще й волонтер. Я знаю. Да, і ви допомагаєте всіма можливими способами допомогти українцям, Збройним силам України, знаходячись за кордоном.
Так і є.
Так.
Я тут себе відчуваю, чесно скажу, як циганка <laughs> Юля.
Ви молодець, молодець.
Я де не зустрічаю британців, не знайомлюсь, я всім кажу, якщо у вас є речі, турнікети, все, чим можна допомогти нам, нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам, я все готова забирати, все готова відправляти. Я тут, до речі, у нас є класний перевізник, також він з України хлопець, він ні копійки не бере за ті речі, які я передаю саме для військових. Ніколи. Він нічого не бере. Я йому дуже вдячна, велика йому шана. То так, волонтерю кожного дня. Андрій, кожного дня я роблю те, що просто думаю, де мені це взяти, в кого це поклянчити, що б тут продати на якомусь там святі, щоб просто щось купити для наших захисників, які знаходяться і боронять нашу землю.
Пані Юля, я вам дуже вдячний за такий стрім, просто такий змістовний. Ви така класна, ви така комунікабельна. Ну, я бачу, що ви україночка, така, знаєте, ну, на мільйон відсотків. Що б ви зараз сказали українцям, які подивляться цей стрім, що нам, як нам? Ну, я знаю, що є люди, є українські серця, які переживають за нас, переймаються там, знаходячись в Британії. У нас от сьогодні зранку знову летіли балістичні ракети о 5 ранку.
Я хочу сказати одне. Не зупиняйтесь, допомагайте, об'єднуйтесь, і ми обов'язково переможемо. Разом ми велика-велика сила.
Юлія, я вам дуже дякую, я вас обіймаю. Слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава україночкам, які живуть за кордоном, живуть, ну, поки що отак от, перемога буде за нами. Я вам дуже вдячний, так, дуже вдячний.
Це тимчасово.
Щастя вам, хай щастить, слава Україні. Ви просто ви неймовірна якась.
Герої.
Юля, дякую вам.
До зустрічі!
До зустрічі.